Російський гумконвой дістався Донбасу і одразу зросла кількість обстрілів. За добу маємо 11 поранених та одного загиблого. Напружена ситуація під Горлівкою. За териконами свою техніку ховають бойовики. Звідти тільки но починає сутеніти, б'ють по розташуванню наших військ і по мирному Дзержинську. Останнім часом терористи розлючені, бо наші, якщо відповідають, то кладуть точно в ціль. Тому проросійські найманці використовують танки і самохідки гвоздики. Про небезпеку горлівських териконів Олександр Загородний.
Ще вчора ввечері тут жила сім'я. Жінка поралася в будинку, чоловік їв на дворі абрикоси. Сильний вибух все зруйнував. Переляканий Сірко і досі не вилазить з-під своєї буди. Військові тим часом шукають осколки, щоб зрозуміти, з чого і звідки стріляють бойовики. Люба Бабухіна ходить від одних сусідів до інших, а ті навіть не знають, чим тішити молоду вдову.
Меня привалило кирпичами, стенка упала, а муж возле калитки деревянной еще и крикнул мне: «Люба, что с тобой?» Я говорю: «Все нормально». «А что с тобой?» Говорит: «Мне конец».
Ну, помогають вам деньгами, что-то есть?
Ну вот люди скидываются, вот соседка дала 100 гривен, ну каждый сколько может.
Наймовірніше, бойовики розстріляли це село від безсилля та злості, адже жоден їхній снаряд навіть близько не впав біля українських позицій. Наймовірніше, вони це зробили через те, що українським військовим вдалося поставити кілька нових блокпостів і фактично відібрати у них частину території. От вони і луплять. Кодима, за ним Нижнє Зайцево. За мінськими угодами вони українські, але бойовики все ніяк не хочуть звідси відходити. Українські вояки пропонують показати нам, як близько зараз вони стоять від свого ворога. Польовою дорогою виїжджаємо на передову. Це називається «немає нічого гіршого, як застрянути на самій лінії фронту», до того ж, коли до ворожих позицій якихось кілометрів. Давай ще. Позашляховик і штовхають, і тягнуть, але таки виривають з багнюки. Далі ще кількасот метрів відкритим полем, і ось вона, передова. На тих будівлях уже прапор так званої ДНР.
Вони утром його вивішують, а вечором забирають. Навірно, бояться, що ми вже в них під нос. І будемо витісняти подальше і подальше. Свою рідну землю забирати.
Військові уважно вдивляються в лінію оборони і визначають місця, де найближчим часом вони поставлять нові блокпости ближче до бойовиків на своїй землі. Олександр Загородний, Влад Журенко та Олександр Лобок. Спецкор 2+2.